Останнім часом у світі здійнялася чергова хвиля мирних ініціатив, які різні країни пропонують стосовно завершення війни в Україні, пише видання OBOZ.UA. Власний мирний план мають експрезидент США Дональд Трамп, голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін та лідер Угорщини Віктор Орбан. Але вони мало перетинаються один з одним, а головне, не мають нічого спільного ані з баченням президента Володимира Зеленського, ані з планами російського диктатора Путіна, який фактично висунув Україні ультиматум про капітуляцію. Політичний аналітик, публіцист Віталій Портников вважає, що Москва загалом не зацікавлена в будь-якому процесі переговорів. Докладніше далі. Кремль робить ставку на війну та виснаження України, а також спробу окупувати якомога більшу частину українських територій, впевнений Віталій Портников. Повне знищення української держави та окупація її території – це ідеальний варіант для російського диктатора Путіна. Але у війні на виснаження можуть бути й інші завдання, навіть якщо цього не вдається досягти. Це демографічне винищення населення та знищення української інфраструктури задля перетворення України з вічного геополітичного конкурента на умовний Ліван, який не має жодних перспектив подальшого розвитку. Ця показова жорстокість щодо України демонструється задля того, щоб інші колишні радянські республіки були більш готові до виконання бажань Кремля, якщо Захід буде їм робити інтеграційні пропозиції. Фіаско путінського бліцкригу переконало Путіна, що тільки багаторічна війна дозволить Кремлю знищити українську державність і перейти до поглинання не тільки України, а й інших колишніх радянських республік. Путіну вигідно виглядати в очах світової громадськості прихильником миру, але в той самий час дуже невигідне припинення вогню. Тому закінчення війни не залежить від президента України, підкреслює експерт. Очевидно, що Зеленський хотів би закінчити війну, але на сьогодні Україні пропонують просто капітуляцію і абсолютно не цікавляться, що вона може запропонувати у свою чергу. Об'єктивних передумов для закінчення війни як такої взагалі немає, резюмує Портников. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.